А що скажуть люди? Неправильно залишати дітей без одного із батьків. Потрібно зберегти сім'ю. Ось такі стереотипи одні із перших, які застосовують жінки, а іноді й чоловіки, якщо по відношенню до них у родині чинять домашнє насильство.
Домашнє насильство має таке коло, яке постійно рухається, і це відбувається постійно. І коли жінка в цьому колі знаходиться, це є напруга, це є сам процес насильства, це потім трошечки відлига така, якби жінка згодна вже пробачити чоловіка і таке інше, і далі йде нібито медовий місяць, хоча знову ж це коло повторюється.
Згідно досліджень, з лютого дві тисячі двадцять другого року почала збільшуватися кількість звернень про вчинення домашнього насильства, основними факторами якого є.
Широкомасштабне вторгнення, воно підсилило фактори ризику щодо домашнього насильства. Це і масова міграція, це і повернення учасників з поля бою, які можуть повертатися з психологічними травмами. Це і різкий спад економічних можливостей людей.
Найбільша кількість фактів домашнього насильства фіксується в сільській місцевості. Зокрема, на Рівненщині в дванадцяти громадах були проведені соціологічні дослідження, які показали, що жертви не мають змоги отримати кваліфіковану допомогу. Аби покращити цю ситуацію, з січня дві тисячі двадцять другого року в області почали реалізовувати проект покращення доступу жінок, які страждають від домашнього насильства, до психологічної допомоги у сільських територіальних громадах Рівненської області.
В межах цього проєкту ми провели тренінг для психологів, які готові працювати з жінками у сільській місцевості. Там є така проблема, що психологів не вистачає. З однієї, з одного боку жінки не готові звертатися, з іншого боку немає фахівців. Тому ми провели тренінг для фахівців, для психологів сільських громад, і вони навчалися чотири дні, як надавати психологічну допомогу постраждалим від домашнього насильства.
Варто пам'ятати, що від домашнього насильства також страждають і чоловіки, а постійні сварки, а подекуди й бійки спричиняють важку психологічну травму у дітей, які часто є очевидцями. Якщо ви стали свідком насильства в сім'ї або самі стикаєтеся з ним, звертайтеся на гарячу лінію сто шістнадцять сто двадцять три або п'ять два сім.